Понад півсотні покинутих тварин із прифронтового Оріхова вивезли львівські волонтери. Евакуюють не лише котів та собак, навіть кіз рятують. Про найскладніші випадки зоозахисники розповіли Олександрі Стасишин.
Це в нас зона карантину. Тут знаходяться зараз всі собаки, яких ми привезли з Оріхова. Їх чекає вакцинація, обробка від паразитів.
Перелякані, голодні і здичавілі, вони звикають до їжі, тиші і тепла. У кожного чотирилапого своя історія. Когось, як оцих добермана з алабаєм, покинули господарі, коли рятувались від обстрілів.
Він не виходив з вольєру взагалі, вже десь до року часу.
А хтось, як ці цуценята, вже народились у покинутій хаті. З понад десяти зооевакуацій з різних куточків України ця з Запорізької області була однією з найскладніших, каже Орест Залипський.
дев'яносто п'ять відсотків, бачите за моєю спиною, міста зруйнованого. Тому я думаю, що ми як, якомога швидше поїдемо сюди ще раз.
З Оріхова до львівської домівки врятованих тварин привезли три повних буси.
На жаль, туди дуже мало людей доїжджає, дуже важкий доїзд. Не всіх туди пускають. Ми мали адреси людей, які потребують допомоги, і там в них є тварини, чи вони потребують просто корму, бо є і такі люди, є така проблема, що люди не хочуть виїжджати і не хочуть віддавати тварин.
Як от пан Віктор, у підвалі якого понад сімдесят кіз, частина його власні, решту віддали сусіди. Живуть усі у підвалі розбитого росіянами будинку.
Оцю і оцю дали це місяця три назад. І оце, це нерозлучні. На, біжи дома.
Вмовити дідуся вивезти стадо було непросто, кажуть зоозахисники. Спершу кілька днів вели перемовини телефоном, далі переконували на місці.
До такої малечі він віддав нам трохи. Він віддавав всіх, пильнував, де чия мама, щоб всіх сім'ями нікого не розділити. О, вже мама кличе.
На перетримку віддав майже двадцять голів.
Хто потребує лікування, там малих, наприклад, старих, хто якісь десь хворі, має якісь ранки. Він сказав, що він все знає, він організує, кого перших треба відправити в безпеку. Уточнив ще раз стосовно умов, чи точно кози будуть живі, чи може він їх відвідати навіть після перемоги, чи може він їх забрати.
Серед врятованих і коти. Їх, кажуть, зібрати було непросто. Розпочалася атака ворожих дронів на місто.
Мені було дуже страшно, що ми залишили біля машини тварин. І, ну, тобто я розуміла, що цей дрон може просто попасти в бус, і всі тварини, яких ми вже до того забрали, і оці, що там стояли, що вони можуть загинути. Прильот був трошки далі від нас, і ми змогли тільки забрати частину котів, бо решта від вибуху просто розбіглося.
На хворих оріхівських тварин тепер чекає лікування, а всіх здорових, окрім кіз пана Віктора, через два тижні віддадуть у нові родини. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.